Всім добрий день. Дивився на Аліекспресі оті тримачі плат. Ну, якісь вони такі, які, які більш-менш нормальні, то вони щось такі дуже дорогі. Я так подивився його конструкцію і зробив з підручних засобів, так скажемо, з того, що валялось в гаражі. Оця от основа, платформа, це від магнітного замка. Ну, електромагнітний замок. Там відрізав кусочок і от, я не знаю, то якийсь магній чи що, щось таке досить тяжке. Е, оці кронштейни, оці от, один я розрізав, зробив з нього зажим такий. Там пропиляв, одним словом. Ці кронштейни то від е, тримачі скла. Ну, тут вставляється скло і тут болтом прижимається. Ну, або скла, або будь-яких там декоративних речей, мебелі. Оцей шток направляючий, то теж ограничитель відкривання дверки. Такі колись були, ну, розкладні, так вони. Ото він. Е, барашка, барашка, не знаю від чого, щось валялося таке в мене тут теж взяв собі з таким цим. То, то досить зручно, коли отак от підсунув і зажав. Вот. Пружина, ну, пружина теж, <laughs> то не проблема. І от вийшов такий от, тримає моцно, як то кажеться, зламати можна плату. Робив я його, ну не знаю, півгодини може. Може трошки більше, поки то все там підігнав, підточив, підпиляв напильником, як то кажеться. От такий вийшов тримач. Надіжний, тяжкий, не буде соватись. Ну, ще можна знизу приклеїти ножки резинові такі, о. От, і все, і буде. І вийшло за даром, як то кажеться. Дякую за перегляд.